Після багатьох вже 8-10 засідань робочої групи ми нарешті переходимо до конструктиву. Сьогодні в нас буде обласна прокуратура, яка перша виходить з конкретними пропозиціями змін до адміністративних та кримінальних кодексів.
І тому пропозиція, скажімо так, яка виникла у ході правозастосовчої діяльності, це до Кримінального кодексу України, зокрема відредактувати частину першої статті 204 Кримінального кодексу України і передбачити кримінальну відповідальність як за незаконно виготовлене, обіг незаконно виготовлених підакцизних товарів, так і за обіг фальсифікованих підакцизних товарів, алкоголю, тютюну, цигарок, ну і інших там підакцизних товарів.
То есть, ну, как бы это я сейчас просто в рамках журналистского расследования собираю информацию, мне еще там собирать и собирать. Но верхушка очень интересная.
204, 156 и 3. Внесем их в свои пропозиции.
І тут ще є, можна, звичайно, скажімо так, відокремити це від адміністративної відповідальності і зазначити, ну, як, наприклад, вчинено у значному розмірі, передбачити значний розмір, від якого буде кримінальна відповідальність.
Это логично.
Ну, 5 пачок, літр міцного алкоголю. Ну, далі це можна прорахувати. Все інше – це адмінвідповідальність, яка, ну, там досить вона досить велика.
Четыре группы теперь у нас разделилось в рамках Координационной рады при офисе президента. Четыре приоритетных направления есть. И есть понимание такое и задание о том, что мы в рамках рабочей группы при ОДА также должны каждый взять на себя відповідальність за окремий напрямок.